Після повернення на посаду я поставив умову власнику цього довгобуду, що він або буде добудовувати, або міська рада буде приймати максимальні, ну, всі можливі заходи, збільшення орендної плати, тобто всі заходи, щоб ця будівля була добудована, або щоб йому стало зовсім невигідно її утримувати в тому стані, в якому є. Крім того, забудовник, Берекета прізвище можу назвати, в нього є бажання добудувати комплекс молодіжного кредитування біля музичної школи. А я сказав, що я ніколи не буду рекомендувати забудовника, якщо довгобуд не буде завершений. Якщо людина не може добудувати будівлю вже більше 10 років, то як я можу рекомендувати такого забудовника? Мені було обіцяно, що в січні буде стояти там кран, ну, правда, трошки пізніше, в березні. Кран є, там частину будівлі вони мають розібрати і щось перебудовувати. Ну, в планах, по бумагам, там торговий комплекс, тобто торгово-побутове обслуговування. Зміни цільового призначення не було, з такою метою продавав там фонд держмайна, не міська влада. Тобто ми можемо тільки збоку якісь чуть-чуть контролюючу функцію. Така будівля не може стільки років стояти недобудована, будемо робити все, щоб її добудувати. Або продали. Я сказав, що якщо протягом року не буде добудовано, то, ну, яка мова про надійного інвестора? Є ціла ініціативна група з МЖК, які, ну, дуже активно пропагують цього забудовника, щоб його допустили до МЖК, тому що він обіцяє їм і квартири, і добудувати швидко. Але в мене одна з умов – добудова довгобуду. Не може псувати обличчя міста оцей кошмар, який стоїть в центрі. Після того, як зайшли інші інвестори в місто, ми всі побачили, як активно почав добудовуватися будинок Вараш 43. Дуже тривалий термін він стояв в майже замороженому стані. Там чотири черги. Там зараз одна з черг, ще четверта, наверно, добудовується, просто там ще є протирадіаційне укриття, вони його вже зробили. Це є однією з умов здачі всього комплексу в експлуатацію. Як тільки з'являється здорова конкуренція, зразу все починає працювати. Тобто зараз мета міської влади – заводити конкурентів в місто, щоб вони між собою конкурували, і тоді це і здешевлення ціни, і покращення якості. Якщо це вотчина якогось одного, то тут зразу починаються якісь інші схеми, які для людей вони дуже погані. І в мене є така надія, то я сподіваюся, я зроблю все для того, щоб цю будівлю добудували.